Загалом у тернопільському велодні зареєструвалось більше сотні учасників. Серед них і професійні велоспортсмени, і звичайні велолюбителі. В урочистому велопробізі взяли участь також і представники влади та бізнесу міста. Холодній вітряній погоді залякати учасників не вдалося.
Велоспорт дуже люблю, трішки холодно, але все рівно це класно. Жаль, що тільки вдома забув термос з чаєм.
Нам зараз е, потрібно над цим дбати. Е, особливо дітям потрібно зараз е, в школах трошки е, не дуже так, як раніше було, і, і фізкультура проходить. Зараз, ви бачите, навіть уроки фізкультури хочуть відмінити. Тому я вважаю, що в такий день кожен повинен десь долучитися до цього, щоб е, до велосипеда, чи хто бігає, хто на велосипеді їздить, але головне – здоровий спосіб життя.
Організатори тернопільського велодня кажуть, таке дійство – це насамперед популяризація велосипеда, їзда на якому корисна для здоров'я та нешкідлива для довкілля.
Ми зацікавлені, щоб люди не чекали, доки подорожчає проїзд в маршрутках, і тоді буде причина сісти на велосипед. Наше завдання, щоб люди пересідали на велосипед як на засіб, який справді є майбутнім розвитку руху в Тернополі, ну, транспортного руху. Також це є популяризація альтернативного способу життя, особливо для молоді, перш за все. Ось, і також це є популяризація здорового способу життя і екологічної культури.
Аби стати велосипедистом самого велосипеда замало, каже Роман Задорожний. Його власнику варто також вивчити правила дорожнього руху. Для себе самі велосипедисти просять поваги від інших водіїв, а також кращих умов на дорогах.
Це відкриття велосезону, початок руху не тільки просто на велосипедах, а руху за те, що ми прагнемо далі покращувати велоінфраструктуру в місті Тернополі, встановлення додаткових парковок, можливо, більш обладнаних велопарковок, ніж вони зараз є, плюс організація велодоріжок, про які багато говориться різними владами, але зараз є якась можливість підтримка, і ми показуємо тим, що велосипед це справді є. І для багатьох людей це є справді спосіб життя, а не просто засіб для пересування.
Міський голова, який цього року особисто взяв участь у велопробізі, пообіцяв допомогти, адже кількість велосипедистів у Тернополі, каже він, щороку зростає.
Звичайно, є в задумах зробити окремі велодоріжки для того, щоб могли пересуватися велосипедисти по Тернополю, по, хоча б це зробити по центральних вулицях міста. Крім того, ем, у нас є чудові парки, так? І до цього часу в жодному з цих парків не зроблено е, місць для того, щоб люди могли кататися на велосипеді. Все не робиться зразу. Поетапно почати робити з якихось елементарних велодоріжок, поетапно е, зробити місця для проїзду велосипедистів на проїжджій частині, поетапно братися до того, щоб робити ці місця в парках. Мати бажання, а з часом воно зробиться.
Після показового виступу тернопільських велосипедних екстремалів велолюбителі організувалися в колону та вирушили у пробіг Тернополем. Для цього частину вулиць міста перекрили, а саму велоколону супроводжувала міліція. Незручностей для інших учасників руху, каже міська влада, бути не мало б, адже у вихідний день транспорту на дорогах Тернополя відчутно менше.